Вірш це я написав для своєї жінки. От такий вірш. Я дякую прекрасній долі, що проживаю хоч в неволі. За тебе, дівчинко єдина, в моїй душі ти розбудила віру в любов, яку згасили в час розквіту нелюдів сили. За добру, щиру, ніжну ласку і усмішку твою прекрасну, вуста медові запашні, що їх даруєш ти мені. Невже це діється зі мною? Крадеться думка, наче сон. Так, ми зустрінемося з тобою, і буде у нас палка любов. Ну, а цей другий вірш я написав для цих людей, для цих катів, які мені спортили життя, які мене поломили, побили. От написав такий вірш. Довго із самотністю знайомий, і відчув біль тіла й плач душі, підлості неписані закони, по них живуть теперішні кати. Налетіли руки, заломили без пояснень, хто, за що, куди. Били і глумилися шакали. Результат прикутий назавжди. А на дворі все цвіте, мов в казці. Господи, прошу, додай снаги. Чому життя проходить у колясці? Я прошу, Всевишній, розсуди. От такі. У мене ще там є якісь вірші, але їх треба згадати, треба блокнот знайти, десь в блокноті то все записано.
Чудові, чудові вірші. Камеру. Я вас зараз питаю, коли ви написали цей вірш.
Угу. А ще один вірш є, який я написав і поставив на музику.
Я вас, знаєте, що попрошу, пане Богдане?
Угу.
Я вас прошу.